Я довго не могла зрозуміти, чому мій партнер мене не чує. Я казала йому: мене бісить, коли ти постійно в телефоні в той час, коли ми поруч. А він тільки злився на мене і не хотів після цього зі мною розмовляти. Я думала, що я говорю все нормально і без агресії, аж поки не зрозуміла, що мої слова були просто претензії до нього. А коли я сказала: знаєш, я почуваюся дуже самотньо, коли ти сидиш в телефоні і ми в цей час з тобою разом, і він нарешті мене почув. Це називається «Я-повідомлення», і ця техніка дійсно допоможе вам покращити ваші стосунки. Для того, щоб отримати цю техніку, просто підпишись на мене, напиши мені у Директ слово «повідомлення», і я надішлю тобі цю техніку, де буде описано, як її використовувати і як вона взагалі працює.